Друзі, якщо ви дуже уважно почитаєте статтю 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то ви там зможете знайти те, що стосується саме вас, тобто громадян України. Що повинні робити громадяни України? Почитайте, будь ласка, частину першу. Там написано, що громадяни України повинні з'являтися за викликом, надавати там свої транспортні засоби, майно і таке інше, а також проходити медичний огляд лише за рішенням ВЛК. Це перші три пункти. А потім там зазначено саме, що повинні робити громадяни під час мобілізації. Так от, під час мобілізації громадяни повинні робити лише одне – з'являтися. Це стосується військовозобов'язаних, які прикріплені до військових частин. Якщо ви не прикріплені до військової частини, то тоді ви повинні все одно, що зробити? Лише уточнити, не оновити. Нема такого поняття, як оновити. Уточнити свої облікові дані. І все. Там не зазначено, що ви повинні йти і проходити службу під час призову. Чому вони не зазначили це у статті 22? Будь ласка, друзі, напишіть у коментарях, і якщо вам потрібна правова допомога у таких справах, ви можете звертатися до мене.